Кінний спорт – це не тільки розвага, але й низка соціальних ініціатив. На Одеському іподромі відбулися тридцять треті всеукраїнські кінно-спортивні змагання, в яких взяли участь кращі представники чистокровної верхової, орловської та української рисистих порід. Цей урочистий захід почався з яскравого параду учасників та показового заїзду рисаків, в якому змагалися ветерани Збройних сил України. Переможцем став Володимир Гавриленко. Каже, що лише місяць тому відкрив для себе новий вид спорту, проте вже повністю відчуває свого напарника по команді.
Це дуже важливо, тому що хлопці повертаються з фронту і потрібна реабілітація. Там дуже багато хлопців не можуть, не можуть себе знайти після поранень або там інших справ. Але це реабілітує психічно, психологічно і відновлює нас до цивільного життя.
У поточних змаганнях взяли участь представники різних регіонів України. Полтавщину представляв найстаріший в Україні Дібрівський кінний завод.
Конярство – це дуже е, затратна е, галузь. Галузь. От. Чого це? Це саме як дитину виростить. Його треба руками все зробити. Машина тут нічого не зробить. От. Зараз велика проблема це з кадрами, те, що, розумієте, по призванні. Вже старі кадри у... пішли з кінних заводів, з іпподромів, молодь дуже не йде. І це сама велика проблема як і всієї держави нашої, так і в галузі конярства.
Дійсно, під час війни утримання коней достатньо складна справа. Однак завдяки тому, що є небайдужі люди, конярство в Україні розвивається навіть за таких умов. Зокрема, Одеська Бессарабія за останні роки стала справжнім кінним хабом.
У двадцять другому році було прийнято рішення створити кінний дворик. Було придбано кілька коней для одеського іподрому. Це стало своєрідним стартапом. Почали відвідувати люди з дітьми. Це дало надію на життя, на перемогу. Ми за три роки прийняли тисячі туристів. Займалися іпотерапією військових. Згодом купили бігового коня і таким чином опинились тут.
В програмі змагань було шість заїздів та три скачки. В заїздах змагалися між собою рисаки вже згадуваного Дібрівського, а також Запорізького та Лозівського кінних заводів. А в скачках чистокровні верхові Олександрійського, Дніпропетровського, Запорізького кінних заводів та приватних власників.
Всеукраїнські змагання у нас відбуваються щорічно, але випробування коней рисистих порід у нас відбувається щосуботи.
Угу.
На жаль, на сьогоднішній день більшість мешканців нашого міста навіть не здогадуються, що іподром ще є, що він існує. На даний час він є, він функціонує, він є на даний час єдиним іподромом в Україні, який випробує коней і рисистих, і верхових порід.
А проведення всеукраїнських змагань робить Одеський іподром головною подібною ареною в Україні, до того ж єдиною установою, яка випробовує коней і верхових, і рисистих порід.